Після атаки безпілотників українських сталася пожежа на нафтобазі у російській Курській області. Російські пабліки насамперед у телеграм-каналах повідомляють про те, що за попередніми даними о першій ночі 28 липня нафтобазу у Польовій, це присілок в Курському районі Курської області, атакували безпілотники. І повідомляють, що в результаті загорілися 3 резервуари. Тобто горить воно надзвичайно потужно. Офіційних коментарів із боку російської влади вночі ще не було. А уже вранці губернатор Курської області Алєксій Смірнов підтвердив, що після атаки безпілотників на нафтобазі у Курській області загорілися цілих 3 резервуари. Тим часом, що цікаво, поки місцева влада пише про те, що влучання все ж таки є, і пожежа теж є, в Міноборони Росії повідомили, що минулої ночі, цитую далі, при спробі київського режиму скоїти терористичний напад із застосуванням БПЛА по об'єктах на території Російської Федерації, черговими засобами протиповітряної оборони знищені 5 безпілотників над Білгородською областю і 2 безпілотники над Курською областю. Але цікаво у цьому випадку те, що попри всі знищені безпілотники, все ж таки 3 влучання і загоряння 3 резервуарів у Курській, на Курській, точніше, нафтобазі, вони є. І відео підтвердження цьому теж є. Але вночі окупанти також атакували і територію нашої країни керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору над акваторією Чорного моря. Налетіли, а також були 8 ударних БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, як запускали з тимчасово окупованого Криму. Силами і засобами мобільних вогневих груп Сил оборони і підрозділів радіоелектронної боротьби повітряних сил Збройних сил України збито ракету Х-59, керовану авіаційну, і 7 безпілотників «Шахед» 131-136. Майже усі повітряні цілі були збиті на Одещині. Тим часом у Малі цікаве теж відбулося за ніч, надвечір вже точніше стало відомо про це. Там туареги заявили, що десятки солдатів і найманців ПВК Вагнера були вбиті і поранені за 2 дні боїв біля алжирського кордону. За повідомленнями руху туарегів, постійні стратегічні рамки для миру, безпеки та розвитку. Бійці захопили бронетехніку, вантажівки і цистерни під час боїв у прикордонному місті Тінзаутен. Армія Малі повідомила, що в боях двоє її солдатів загинули і 10 зазнали поранень. Однак при цьому ліквідовано понад 20 бойовиків. Крім того, під час виконання місії розбився один із гелікоптерів армії в місті Кідал. В питанні Авіатрощею обійшлося без загиблих. Туареги – це етнічна група, яка населяє регіон Сахари, у тому числі частину північного Малі. Угрупування почало повстання проти уряду малійської хунти у 2012 році, але пізніше це повстання перехопили і підтримали ісламські угрупування, в тому ісламістські угрупування, в тому числі і радикально налаштовані. У 2015 році ці туареги підписали мирну угоду із Бамако, але наприкінці 2022 року вийшли із переговорів, і проти оцих туарегів в тому числі воює так звані найманці ПВК Вагнера, яких поклали кілька десятків, точної кількості поки що не повідомляють, але судячи із відео, яких ми не можемо зі зрозумілих причин показати в ефірі, вони там просто пачками, пачками лежать. Там спалена техніка, спалені їхні автомобілі, бронетранспортери, всюди розкидана зброя, і ними просто та пустеля всипана. Але такими є наслідки протистояння у Малі, ніхто ж їх туди, як то кажуть, навмисно і насильно не примушував. Це був їхній вибір, вони вирішили туди поїхати і за це поплатилися.